Чернівці – місто зі своєю неповторною атмосферою, де сучасність переплітається з багатовіковою історією. Це місце, де люди не лише зберігають традиції, але й активно розвиваються, роблячи значний внесок у майбутнє України. Цими вихідними місто відзначило своє свято – день першої писемної згадки про Чернівці. Про те, як відбувалося святкування, знає знімальна група ТВА.
Величне і затишне місто з неповторною історією та культурою. Вулиці тут дихають спокоєм, а багатогранна архітектура є свідком історичних подій. У вихідні Чернівці відзначили своє свято – День міста. Святкові заходи традиційно розпочалися урочистою промовою міського голови. Мер Чернівців Роман Клічук звернувся до містян зі словами вдячності за любов до рідного міста та наголосив на важливості єднання в ці нелегкі часи.
Ми живемо справді в напрочуд красивому місті. Ми закохані в кожну вуличку, кожний будинок, кожний парк, скверик і, і ми прагнемо зробити ще, щоб наше місто стало ще красивішим. Я тішуся з того, що у нас є гості, які вимушено приїхали в Чернівці, і їм подобається наше місто, вони закохались, в нього неможливо не, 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 не закохатися, і для них це стало другим домом, і вони стали вже чернівчанами. Вони збагатили наше місто, вони його примножили і при, при, приєдналися до нашої родини спільної.
Також традиційно на святі відзначили кращих городян, які зробили помітний внесок у розвиток міста та України загалом. Звання «Почесний громадянин міста Чернівців» отримала цього року активістка та благодійниця Марта Левченко, яка вже багато років присвячує свій час та зусилля підтримці обездолених дітей. І хоча її діяльність обмежується не лише Чернівцями, саме невпинна робота Марти Левченко на благо громади отримала таке почесне визнання.
Це велика честь і це важлива підтримка не тільки для мене, але й для кожної дитини, яка зараз у місті добра, яка буде у місті добра, яка виросте хорошою людиною завдяки місту добра. Це нагорода для кожного чарівника, так ми їх називаємо, які допомагають нам творити добрі справи, виховувати майбутнє покоління, підтримувати дітей, бути їхньою опорою, бути їхніми крилами. Тому це ще одне таке свідчення, знаєте, того, що, що діти важливі, що вони, попри всі біди і негаразди і теперішній час, що вони на часі залишаються.
Посмертно звання «Почесний громадянин міста Чернівців» було присвоєно Дмитру Сірману, який віддав своє життя, захищаючи Україну на полі бою. Його самовідданість і героїзм стали прикладом для багатьох. І його пам'ять шанують не лише рідні та близькі, але й усі мешканці Чернівців. Це визнання є символом того, що місто ніколи не забуде своїх героїв, які поклали життя за свободу та незалежність нашої країни. Серед відзначених до Дня міста Андрій Антонюк, якого нагородили медаллю на славу Чернівців. Свого часу він пішов добровольцем захищати Україну та отримав поранення в боях під Бахмутом.
двадцять другого року я долучився до Збройних сил України. Травму отримав п'ятнадцятого лютого. Я як офіцер мене відразу кинули Працювати на командиром. Я був командиром сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, командир першого гірсько-штурмового взводу. Звільняв Херсонщину, воював на Донецькій області. Ну, але найгарячіше було, звісно, на Бахмутському напрямку, і там вже був і поранений.
Однак, попри все, пан Андрій вирішив присвятити себе Чернівцям, підтримці молоді та розвитку спорту. Тому, каже, для нього це не просто нагорода, а нагадування про те, що кожен з нас може і повинен зробити свій внесок у розвиток і процвітання міста.
І воно зараз над цим активно працює. І ця нагорода для мене вартує багато чого, тому що е, це результат того, що місто слідкує за людьми, допомагає, е, розвиває і не просто люди собі, місто собі. Ми працюємо в одному цілому, і це, це чудово.
Чернівці – місто, яке завжди вирізнялося своєю неповторною атмосферою та унікальною енергетикою, наголошує Микола Федорук, людина, яка залишила помітний внесок в історії Чернівців. Він обіймав посаду міського голови протягом майже двох десятиліть – з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі одинадцятого року. І за ці роки Чернівці пережили значний розвиток. Микола Федорук каже, що завжди наголошував на особливій ролі Чернівців як культурного та історичного центру, де мирно співіснують різні національності та культури. Він підкреслює, що Чернівці – це не просто місто, а унікальне місце з глибокою історією, де кожен куточок має свій характер і свою історію.
Чернівці, я це повторював і повторюю, це місто нашої любові, місто найкраще, в якому велика честь проживати і бути тут.
До слова, День міста Чернівців став не лише святом для мешканців, а й важливим нагадуванням про єдність, силу та дух громади. У цей день кожен чернівчанин міг відчути гордість за своє місто, яке вміє пам'ятати своїх героїв і пошановувати тих, хто робить світ навколо кращим. Діана Добинда, Аліна Рябко, теми дня, ТВА.